Ваші запитання, як завжди, будь ласка, назвіть своє ім'я та ЗМІ, яке ви представляєте.
Напруженість, ланцюги постачання порушені, і Європейському Союзу не було повідомлено жодних планів офіційно.
The European Union has not been communicated any plans in official matter.
Тому для мене, для нас немає сенсу коментувати це зараз.
That makes no sense for me, for us, to comment at this point.
Я можу лише сказати і знову підтвердити, що Європейський Союз залишається повністю відданим своїм зобов'язанням забезпечити непохитну підтримку для України на основі принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй.
I just can say and repeat that the European Union remains full committed to ensure an unwavering support to Ukraine based on the principles of the United Nations Charter.
Slowly but surely, the figures are showing that the sanctions are biting.
Повільно, але впевнено цифри показують, що санкції починають діяти.
Why not in one go? Because the sanctions often also reply to circumventions of loopholes.
І чому не одразу, не за один раз? Бо санкції часто також є відповіддю на обхід існуючих лазівок.
So you put a sanction, there appears a loophole, you close the loophole, etc.
Отже, ви вводите санкцію, є лазівка, ви закриваєте лазівку і так далі.
It's a process that is ongoing, and the pressure on Russia here is ongoing.
Це процес, який триває, і тиск на Росію тут також триває.
We will continue to support Ukraine, as we've done before.
Ми продовжимо підтримувати Україну, як і раніше.
Ukraine can count on us because this is not only an aggression against Ukraine, but it is an aggression against the principles of the UN Charter.
Україна може розраховувати на нас, бо це не лише агресія проти України, а й агресія проти принципів Статуту ООН. Це відбувається на європейській землі, і тому ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно.
It's on European soil, and therefore we will support Ukraine for as long as it takes.
Як ви вже зазначили, вчора було оприлюднено план, що складається з 28 пунктів.
As you said yesterday, a 28-point plan was made public. We will discuss the situation both with European leaders and with leaders here on the sidelines of G20.
Ми обговоримо цю ситуацію як з європейськими лідерами, так і з лідерами тут, на полях G20. Я також зв'яжуся з президентом Зеленським, щоб обговорити це питання.
I will also reach out to President Zelensky to discuss the matter. Important is a key principle we have always upheld, and that is nothing about Ukraine without Ukraine.
Важливим є ключовий принцип, якого ми завжди дотримувалися, і це нічого про Україну без України.